Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Четвертий тиждень посту ми з вами закінчуємо сьогодні. Ще залишається п'ятий і шостий тиждень, і потім Страсна седмиця. <clears throat> Хочу спитати, як ви? Добре? Добре. Воно е, вже після середини посту трохи буває, трохи буває тяжче. Хочу вам сказати, аби ви собі просто це знали і розуміли, що друга, аби друга половина посту, вона така більш напружена, вона складніша, тому що людина е, виснажується, оця боротьба, сам піст, е, хто не їсть також, воно, кожна складова, вона, вона несе навантаження якесь. І нам далі, чим далі, особливо оцей, оцей четверта, п'ята неділя до вербного тижня, воно треба бути дуже уважним собі для себе. Тому що буде всередині там накручуватися, всередині буде нестриманість, всередині буде різні, різні, різні речі. Просто щоб ви собі розуміли, що, що відбувається. Що це не хтось такий поганий, це не хтось там штовхнув, це не хтось щось не так, не так зробив. Але це та напруга, це та е, дія, якою диявол намагається нас е, налаштувати, налаштувати не на е, доброту, на якусь чесноту, але на, оз, на злобу, на злобу, на докір, на подібні речі, які і нас виводять із рівноваги, і тих, хто це все слухає і бачить. Тому будьмо собі уважні. Сьогоднішня неділя – це гарна неділя. Неділя, в яку ми споминаємо Іоанна Дамаскіна, Івана Ліствичника. Це монах, подвижник сьомого століття, як ви чули, читали його життя, і його най, такий найвідоміший із його творів, окрім того, що він був богословом, <clears throat> окрім свого монашества, він був богословом, він складав ці церковні пісні, котрі ми співаємо, тропарі, ті, що пісні, котрі на вечірні читаємо.
Ті якби, пісні, котрі прославляють Бога, прославляють Богородицю, різних святих, і їх співаємо у дні святкування. І основним із його, якби, найвідомішим, скажімо так, твором є ліствиця духовна. Ліствиця з церковнослов'янської, якби драбина, сходинки, те, чим ми піднімаємося у висоту. І духовна оця ліствиця, вона покликана для того, якби її, її завдання полягає в тому, щоб допомогти людині осягнути християнські чесноти. Перша з них, вона, перша сходинка, якій закликається людину відректися від світу. Від, в тому сенсі, що монах, він відрікається від, від світського. Він стає, і монахи називаємо духовним, ангельським чином. Тобто люди, котрі вже не від цього світу. Він живе у світі, він молиться, він дбає про, про тих, хто є навколо, про побут, і про монастирський, і про свій власний побут, тому що вони якби заробляють на себе самі, самі собі на проживання вони заробляють. Але ніщо не володіє їхнім, не повинно володіти їхнім серцем. І не тільки монахи, але й ми з вами також, ми, як християни, ми також можемо це, не те, що можемо, але було би добре, аби ми навчилися цьому також, аби, живучи в світі, бо якщо монаху, монахові легше в монастирі, де є його однодумці, його браття, котрі там моляться і підтримують, то ми, ми якби виходимо в світ, і там ми зустрічаємося з різними речами. І, відповідно, нам, з однієї сторони, трошки важче в цьому плані. Але ми можемо брати із того е, також для себе дуже багато. Бо навіть ходячи на роботу, працюючи і дбаючи про те, щоб було за що прогодуватися, заплатити за житло, вдягнути себе і дітей, ми можемо не прив'язуватися до цього. Як каже Христос, дбайте найперше про Царство Небесне і про правду Божу. Тобто, щоб ви були добрими перед Богом, щоб ви були чистими перед Богом.
Щоб ви мали ті якості, які дадуть вам сили, можливості осягнути благодать Божу і бути в Царстві Небесному. І діяти згідно того, як Бог заповідає, не обманювати, не осуджувати, не заздрити, любити один одного, підтримувати, мати відкрите серце до тих людей, котрі є навколо нас. Шукайте найперше Царство Небесного і правди Його, а все інше додасться вам. Тобто ми можемо працювати і використовувати ті, е, використовувати це як засоби для того, щоб ми могли жити і, е, славлячи Бога, дякуючи Йому, наближатися до Нього. Щоб ми мали е, де заночувати, де заночувати, що одіти і нагодувати дітей, щоб вони могли навчатися, щоб вони були розумними перед Богом. От в тому плані не прив'язуватись, не своїм серцем не прив'язуватися, або тими словами, які говорить він, відректися від, е, від, від світу, від світського, від того, що прив'язує нас суто, суто до землі. Але, користуючись ним, досягати тих е, моментів, яких ми хочемо. Користуючись земним, здобувати собі небесне. І цих е, ступ, таких сходинок є тридцять. Остання, знаєте, яка остання? І на ній, як ікону ви собі десь подивитесь потім, ікона ліствиці. То на останній, остання ступенька це є любов. І там людина зустрічає Христа. Або там Христос зустрічає людину. Так оптимістично говоримо, так? Але та ікона, вона трошки така до роздумів. Вона, вона зображає собою там в різних варіантах. Може бути драбина, може бути сходинки. І люди піднімаються на тих сходинках, зокрема монахи. І дехто з них падає. Дехто з них падає.
Тими сходинками є те, про що ми сьогодні на службі читали в апостолів. Незлобивість, милосердя, добродушність до, до людей, які є навколо. Це є ті чесноти, осягаючи які людина наближається, сходить до Бога. Я радив би вам собі десь почитати. От цей тиждень, цей тиждень він е, хай буде добре. Можете, можете почитати, хто хоче, тому що воно не, не дуже просте чтиво, а навантажувати себе, навантажувати себе занадто, то хто хоче, можете ознайомитися із ліствицею. Далі хотів згадати про Євангеліє сьогоднішнє, яке ми читали, де Христос оздоровлює біснуватого хлопця. І батько приходить до нього і з докором, таким невеликим докором, бо каже, я прийшов до твоїх учнів, а вони мали владу від Христа виганяти злих духів. Каже, я прийшов до твоїх учнів, а вони не змогли мені допомогти. І тоді Христос звертається до того чоловіка і каже, усе можливо тому, хто вірує. Це великі слова. Це великі слова. Не в тому плані, коли ми по-дитячому собі думаємо, там, як чарівною паличкою ми змахнемо, і все буде так, як ми хочемо. Не в тому плані все можливе віруючим. Але в тому, що людина, котра вірує, котра надіється на Бога, вона не залишиться е- переможеною, вона не, вис... не залишиться осміяною. Бог завжди буде із тою людиною. І те, що нам здається неможливо прожити, неможливо пройти, неможливо витримати, воно виявляється можливим. І не просто можливим, а ми виходимо із таких, здавалося б, безвихідних ситуацій, взагалі безвихідних. Ми виходимо не просто неушкодженими, а, а виходимо із користю, із вдячністю до Бога. Усе можливо віруючим. А той батько відповідає на Христа, чи віруєш ти? Він каже, вірую. І тут же взиває, Господи, поможи моєму невірству. Тобто, коли ми сумніваємося з вами, це ми цим не є унікальні. Людина, вона Ми маємо в собі насіння гріха, і, то, і те насіння, воно, як у притчі Христос розказує, Слово Боже, коли проростає насіннячко, насі, це насіння, насіння гріха, воно заглушує, воно не дає нам е, повністю довіритись Богу. Воно починає нам сумніви в голову вкладати, починає нас лякати різними страхами, щоби людина, щоби людина засумнівалася. А як тільки людина засумнівалася, він тоді ще більше атакує нас. І ще більше, доки ми не опам'ятаємося, доки ми не, не піднімемо е, свій, свої очі, свій е, розум, поки не вознесемо до Бога. Боже, допоможи мені. І от, от як цей чоловік, приклад цього батька, він, він чудовий приклад. І взагалі Євангеліє – це така річ, котра, котра нам самим дуже точно, ідеально показує нас самих. І більше того, вона показує нам, як нам діяти в наших же обставинах. Господи, поможи моєму невірству. Допоможи, укріпи мене, доповни те, чого, чого я не маю, але не покидай мене, навіть якщо я не вмію так робити, як я маю робити. Не покинь мене, але допоможи мені. Дай мені наперед, дай мені авансом, але не покинь мене. І невже Бог відвернеться, невже Бог скаже, ні, ти перше стань так. Бог не так говорить. І Бог милує, і укріплює, і допомагає. Чому? Тому що Бог любить людину, Бог любить це своє творіння. Отже, ідемо до часу посту, ідемо собі впевнено, з увагою, не дратуючись, не озлоблюючись, але як тільки щось відчуваємо в собі таке подібне, Боже, допоможи. І звертаємо погляд на себе самих, тому що ми також не є хороші. І якщо нам здається хтось нехороший, то подивись на себе, ти ж так само нехороший. А якщо, а якщо ми всі однакові, то так краще помолитися за тих людей, котрі нам здаються не такими, якими мають бути. Хай любов Божа, милосердя Його допомагає нам, щоб ми просвічувались тою благодаттю, котру Бог виливає на всіх нас, і, користуючись нею, світили цією благодаттю, тим світлом Божим для людей, бо нас тут мало.
А ви додому прийдете, а там ще по троє-четверо сидить. Отож тим світлом, щоб світили для тих, хто потребує, кому потрібне те світло благодаті Божої. Доброго і Богом благословенного всім вам наступного тижня. Слава Ісусу Христу!